Доброго дня, друзі! Коли ж нарешті буде той контрнаступ? Ми всі давно зачекалися. Всі цивілізовані країни допомагають і співчувають нам, чекають контрнаступ ЗСУ. Всі наші громадяни, які дуже стомилися від війни, також в очікуванні швидкої перемоги. Але чи всі зробили все обіцяне і все можливе для того, щоб наступив мир? Ніхто не замислюється над тим, що нам приходиться сьогодні захищатися від ворога, який по всіх показниках, від озброєння до живої сили, вкрат разів перевищує наші сили. Чи всі країни надали нам ту допомогу, яку обіцяли? А де обіцяний ленд-ліз? Ми вже давно могли б святкувати нашу перемогу, якби всі країни, яких ми також захищаємо живим щитом, щоб надали нам все необхідне озброєння для наступу. Якби наша влада спрацювала за принципом «все для миру, все для перемоги», а не бруківки, дороги, спортзали. Якби кожна українська сім'я донатила на Збройні Сили України хоч половину того, що витрачає родина військовослужбовця. Лише в такому випадку ми можемо розраховувати на швидку нашу перемогу. Чисто тактичний розрахунок. Живучість одного танка в наступальному бою тривалість 10 секунд. Або максимально два його постріли. І все. Після чого він буде виявлений і знищений. Без авіації, без необхідної кількості стратегічного озброєння для наступу. Ви дійсно хочете, щоб наші воїни зараз піднялися з окопів і в повний зріст пішли в атаку на оборонні позиції ворога? Ви за такий контрнаступ? Наші Збройні сили і так сьогодні роблять те, що неймовірне, неймовірні успіхи на всій лінії фронту, стримуючи таку навалу ворога. Тож давайте не будемо вимогливими і вимагати від них ще більше від того, що вони зараз роблять. Ми вже без паніки реагуємо на сигнали тривоги, спокійно сприймаємо, що в нашу сторону летять ракети. Така впевненість і довіра до нашої ППО. І дивуємось, і обурюємось, як так сталося, якщо якась ворожа ракета дійшла до цілі. Як так? Чому не збили? Що там ППО? А ми можемо зараз зрозуміти, що у нас немає на захисті неба залізного куполу, як, до прикладу, який має той самий Ізраїль. Що лише завдяки високому професіоналізму і неймовірним зусиллям наших воїнів вдається оберігати і небо, і стримувати ворога на землі. Завдяки лише тому озброєнню, яке є в наявності.
Тож давайте не будемо надіятись на чудо, не будемо байдужими і кожен на своїх місцях у міру своїх сил і можливостей боремось за перемогу. Слава Україні!